Так проходить один день життя фешн-інфлюенсерки у Києві. І я живу не сама а з моїм пухнастим прицепом Марселем. Прокинулись ми сьогодні о сьомій і він не був цьому радий. Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілати з Меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки-скляночки. Снідаю я вівсянкою і лата на банановому. За останні три місяці я схудла на 6 кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити. Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене. Якщо що ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості. Просто відпарте його. Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу. Тому використовую компактний відпарювач від Philips – Стім Go. він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях. А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол рукавичка, яка чудово підійде для Зберігання прийла дівчата, це мастхев для ідеальних образів. Зберігайте. Мої стильні так навесно весну двадцять Або безкоштовні поради від людини, яка витратила 300 доларів на стиліста. Дівочки зберігаємо або записуємо. І перше – це шкіряні штани під вінтаж. Їх легко поєднувати з боді сорочками, водолазками, футболками та дівочки з будь-чим. Вони виглядають самодостатніми. І, як сказала б Кім, зисі сайкані. Наступне це Максі Кардиган. Соромно зізнатися, але у мене такого раніше не було. Та це супер універсальна річ. Просто вдягнула і не потрібно нічого стилізувати. Далі у нас комбінезони. Якщо у вас його немає, вам це потрібно. Повірте, я їх не знімаю. Одна хвилина і образ готовий. До речі Ме, робить акцент Наталії. Він з утепленням і дуже приємний до тіла. Далі на цю весну у нас камбек Мережева. загадкова жінка, ділова і романтична водночас. Я таке люблю. Можна і на роботу, а потім і на побачення. Ну і вкотре стилісти говорять, що сірий це новий чорний. І я з цим твердженням погоджуюсь, благородний, універсальний і поєднується з усім. До речі, подивіться, як класно виглядає сірий у поєднанні з оранжевим. Як на мене, це перфектме. Останні це замша а у шоколадному. Це подвійний тренд. До речі, всі актуальні позиції я знайшла у бренду Ван Люк. Мене не кавою і підібрали усі образи. Ідеально, напишіть, який образ найкращий, а я чекатиму. Насибильні тренди весни 2025. Мої золоті зберігаємо підбірку. Зекономлю вам 300 доларів на стилісті. Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі Кендл, Хелі Бібер. Короче, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами дівчат нічим не гірші, тому теж запасаємось. Я приміряла розкішний синій і молочний. Мені сподобались обидва образи. Напишіть, які кращий вам переходимо далі. Серед головних відтінків у нас лимонний. Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі ця розкішна сукня є ще в шоколадному. Дівчата I'm obsessed. Наступний трен... Це повернення поло. Я їх просто обожнюю. Від них вія вайбом. Приміряла його синьою спідницею. Як на мене, це перфект меч, але дівчат не втрималася і від рожевого кардигана. Хоча це також тренд. І як на мене, ну дуже мило. Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування. Дівчат це вау. І останній тренд на сьогодні Максі Кардиган. Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на 10 з 10. Просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папа вони завжди тримають руку на фешн пульсі.